Горять мости. Автор Володимир Макаренко. Горять мости. Руйнація довкола. Міцними берцями ступає по землі. Минулоріч всі вірили навколо, що це закінчиться у травні, навесні. Та гідра зла невпинно просуває, у попіл перетворює стерню. Невже на світі у житті таке буває? Як довго людство цю терпітиме брехню? Пороки всі вже повилазили на голо, пророки ж у могилах безпробудно сплять. Загорта праведний нарід по колу потужний екскаватор з матюками блять. А за кермо потужного ніколи не сядуть сиві й одинокі матері. Осиротіли діти та похмурі вдови прокляття посилають чималі. А сонце встане, як колись вставало, залопотять у вирій журавлі. Скоріше б небо лише тих забрало, хто розв'язали лихо на землі. Мости горять. Хто відбудує мляво? Чи нам потрібні будуть будівельники нові? Чи перейдемо інший міст, чи спалим жваво? Вирішувати доведеться лиш тобі.